Перець, який сажав як бразильська морська зірка, це вже почав дозрівати, побачив кольор. Це Ахі Мелакотон. А якщо простіше, з іспанської це перець персиковий. А взагалі багато чого дозрівати починає. Це перші перці, які вже проявлюють себе. Ось такий у мене зібранч. Ось у нього такі рисочки будуть більш такі червоні на помаранчевому перці. Також починає вже наливатися Бхуджулокія. Це мала бути Бхуджулокія, але поки що виглядає більше як хабанеро. За формою щось мені більше нагадують хабанери. Може, наступний перепліт буде більш схожий. Оце вже схоже на Бхуджулокія. А це затінений рокото почувається причудово. От він, як я його затінив, він почав наростати, листя стало більш зеленішим. А рокото полюбляє більш такий тіньовий режим вирощування. Також починають дозрівати каєнські перці. Посейдон. Поки що по одному, два перчику достигають. Там навіть Тандеркачу Браун теж починає наливатися. Пташине око. А це бікіньо. Це червоний варіант. І це капсикум чинінс, який має бути не таким гострим, як хабанеро чи бхуджолокія. Цікаво на смак, цікаво за опіком. А от, на жаль, ті, що супергострі, поки що ось в такому стані. Навіть квітки ще не порозкривалися. Сподіваюсь, серпень їх все ж таки розкачає.